Тож, вітаю! Сьогодні про прихід кавки. Хочу собі зробити класне еспресо і, звісно, зроблю його. Зараз будемо готувати і потім розповім, що приїхало. А загалом наразі отакі невеличкі пачки. Пробнички, не пробнички, але гарний об'єм 250 грам. Це якраз той об'єм, який дозволить вам насолодитись смаком кави, і вона у вас не видихнеться і не втратить ваші смаки, навіть якщо ви п'єте одну-дві чашки в день. Тож давайте переходимо до еспресо кавоварочки. Додаю собі льодику, щоб смакувати еспресом в такий жаркий день, як сьогодні. Сьогодні у нас початок червня. І вперед. Так, додаємо льодику. О, клас. Тепер плавно підходимо до нашої кавомашинки і сьогодні будемо смакувати Руанду Гісангу. Беремо нашу порцію кави. Шейкеруємо нашу кавку. Засипаємо в наш ріжочок. Тепер гарний час це все вирівняти невеличкими рухами. Вирівнюємо нашим левелером, темперуємо, ставимо ситечко зверху нашого ріжочка і готуємо смачнющу кавку. Заряджаємо ріжочок, ставимо стаканчик, таруємо ваги і запускаємо готування. Щоб ми отримали наше еспресо з льодиком. Отак виглядає наш чарівний напій, там де кава поступово розчиняє наш лід. І є наш еспресо. Що ми маємо? Маємо за 30 секунд 40 мл чудового напою з льодиком. Так, тепер смакуємо нашу свіжу холодну каву. До речі, така кількість льоду дозволяє каві стати одразу холодною. Тобто я смакую цю каву і температура наче градусів 15. Наскільки багатий смак, ну, мені здається, гарячу ця кава була б цікавіша. При тому це наразі якийсь освіжаючий напій більш ніж кава. Відчутна така кавова гіркота 100%.
Але кислинка, вона цікава, але не дуже така потужна, скажімо. Все ж кава для класичного розуміння повинна бути гарячою. Отака льодяна кава – це інше. Це як якщо пробували cold brew, воно індивідуальне. То ця кава і є індивідуальною. Незважаючи, яку каву ви приготуєте, з льодом вона вас смаком здивує, якщо ми будемо рівняти з гарячою кавою. Так, наразі маємо отакі різні сорти 250 грам. Всі викладені в мене на сайті Cplanet.com.Ua. Можна з них обирати. З того, що, звісно, давно вже Колумбія Санта-Моніка, бо вона крута, з цікавими яблучними відтінками. Вона 370 гривень. Потім Сальвадор Ель Запоте теж наче 370 гривень. Тут у нас віскі, гранат, темний виноград. Дуже теж цікава кава. Колумбія Лалома. Це з цікавих новинок. Тут у нас карбонік обробка, наскільки я розумію, додання вуглецевого газу в контейнер, де ферментується кава. За рахунок цього смаки кави розкриваються по-іншому, не тільки плюс в тому, що вуглецевий газ проникає в структуру клітин кавового зерна. То ця кава має відтінок кавун, ром і риска. І кава досить дорога, наче 460 гривень за цю пачечку, але ну, і обробка дорога, і смаки цікаві. Так, далі. Сальвадор Сан-Хосе з недорогої кави, 300 гривень ця пачечка. Класичний смак кави з Сальвадору, без суперобробок, темні ягоди, смородина, шоколад. Ну, така класичне еспресо, якщо ви це полюбляєте. Шоколад – це близький до класичного смаку кави. Темні ягоди, в принципі, це смородина, так і є. Смородина, чорниця, щось таке. От в цій каві ви отримаєте ці смаки. Далі Руанда Гесанга – це то, що я наразі п'ю. Жовта слива, червоне яблуко, родзинки, карамель. Да, до речі, да. Жовта слива. Яблучні відтінки, 100% я відчуваю. Ну і слива. Слива – це достатньо такий поширений смак, він тут 100% є. Цікаво. Ця кава досить недорога, вона 270 гривень. І Ефіопія Хадеса – це теж з гарних крутих сортів, відтінок лайму, червоних ягод і карамелю. До речі, коли я смакував цю каву, оцей лайм, це от індивідуальна ознака цієї кави.
От. То що лайм, уж повірте, не дуже часто в кавових присмаках зустрічається. Так, це пройшли, потім з новинок. Давайте на вітринку ближче глянемо. Свіжого приходу, звісно, Бразилія, Індія свіжо посмажена прийшла. Потім з'явився в мене тепер кілограмовий Сальвадор Сан-Хосе. Як я вам тільки що і розповідав, класичне еспресо з класичними акцентами. От, 1000 гривень. І Ефіопія Гуджі теж популярний смак, де є акцент на лісовому горіху. Це теж для тих, хто робить перші кроки в світ 100% арабіки світлого обсмаження. Це такий більш класичний смак. От, і ця кава їм 100% підходить. От. І лишається з світлого обсмаження Сальвадор Ель Запоте і Колумбія Санта Моніка по 1200 гривень. Яскраві фруктові смаки в цій каві є. Ну і знову смакую цю освіжаючу каву. Кава з льодом для мене в цьому році є справжнім відкриттям. Ніколи не думав, що таке проста річ, як швидке охолодження кави льодом, настільки може змінити її смак. Ми відчуваємо інші відтінки, і кава дивує, просто додали льоду і така цікавинка. Тож, навіть якщо ви придбаєте якусь каву з її цікавими натуральними відтінками, просте додання льоду дозволить вам наче спробувати ще один сорт. Тож рекомендую. І рекомендую класну каву, яка в мене є в наявності, і рекомендую спробувати каву з льодом. Це такий тренд мого літа, скажімо так. Ну, мені сподобалось, тож, звісно, рекомендую всім. Дякую за увагу. Гарного дня!